А далі про лінію фронту пропоную поговорити за допомогою онлайн-мапи. Я нагадаю, що ми незмінно працюємо з ресурсом Deep State. І розпочнемо ми сьогодні якраз з запорізького напрямку, адже з'явилась напередодні інформація про те, що Збройні сили України прорвалися, як я вже сказала, до головної лінії оборони росіян. Це поблизу населеного пункту Вербове. Зараз спробую продемонструвати приблизно, де ця ділянка фронту знаходиться. Знову ж таки, наголошу, що це приблизна точка. Так от, про це пишуть і наші пабліки, і російські. Говорять про те, що тут є просування на декілька кілометрів. Росіяни там втратили певну кількість техніки. З нашого боку теж, на жаль, є втрати. Тепер нашим Збройним силам України треба закріпитись та відбити контрудари противника. І наші хлопці обходять даний населений пункт з флангів. А в російських каналах вже навіть говорять про те, що вони, росіяни, тікають з цього населеного пункту. Але я ще раз нагадаю, що поки що це неофіційна інформація. Як бачимо, навіть аналітики Deep State не демонструють її на лінії фронту, тож будемо очікувати все ж таки більш детальної інформації. І, до речі, проговоримо про населений пункт Роботине. Тут також триває важка робота, говориться про просування наших сил на цій ділянці фронту, але поки що деталей немає. В соцмережах, в телеграм-каналах військові пишуть про те, що є в нас позитивні новини саме з цього напрямку, але поки що офіційної інформації та підтвердження цьому немає. Можемо побачити лише, що за добу аналітики ось демонструють приблизно ось такий прорив, але поки його ніяк не коментують, тож будемо слідкувати за розвитком подій.